Щороку, 22 січня, відзначається День Соборності України. Саме цього дня має бути менше гарних слів та більше дій для того, аби у кожного прокинулося бажання бачити Україну єдиною і неподільною, упевнені бердичівські свободівці та представники правого сектору. Так, зібравшись о 12-й годині біля пам'ятника Тарасу Шевченку, активісти згадали тих, хто боровся за вільну і єдину Україну. Серед таких не лише історичні постаті, до них додались і наші сучасники, що загинули за свою державу.
Ідея полягає в тому, щоб, власне, звернути увагу бердичівлян на такий день, як День Соборності України. Це, власне, той день, коли українська нація ще в далекому, на початку ХХ століття, власне, змогла об'єднати Західну Українську Республіку і Центральну Раду. Власне, зараз, як ніколи, єдність українців вона потрібна, тому що події, які відбуваються на Сході, вони можуть бути переможними лише тоді, коли українська нація буде єдиною. Народ, власне, єдиний. І тут якби будь-яких суперечок з цього приводу бути не може, тому що є українська держава, є українська нація. На сьогодні рівень патріотизму зріс, мабуть, найбільше за часів незалежності. І, власне, це підтверджують дані тих соціологічних досліджень, які проводять відповідні аналітичні структури. Тому єдність вона є, була і буде.
На думку присутніх, наше місто не може лишатися осторонь цієї всеукраїнської акції, адже маємо і своїх героїв України. Зважаючи на обідній час та робочий день, ланцюг єдності вийшов небагатолюдним. Втім, активісти запрошують усіх бажаючих о 20:30 приєднатись до ще одного.
Сьогодні на 20:30 буде біля Небесної Сотні на центральній площі такий теж продовження заходу сьогоднішнього, власне, згадка про героїв Небесної Сотні. Адже цього дня, рівно рік тому, почалася активна фаза, власне, протистояння, в тому числі й на вулиці Грушевського. І, власне, цього дня були ну, перші особи, які потрапили до Небесної Сотні.
А на вечір вже буде запалювання свічок і вшанування пам'яті тим, хто загинув. Бо хлопці ті, що загинули на Майдані і гинуть в АТО, вони також захищають і намагаються зберегти цілісність і незалежність України. Також будуть збиратися кошти на допомогу нашим хлопцям. Це Січ і Карпатська Січ. Це входять туди свободівці. Закарпаття свободівці, вони воюють. Да, сьогодні ввечері будемо збирати кошти і потім передаємо їх на Житомир і будуть закуповуватися те, що їм потрібно. Перш за все, це буде термобілизна, спорядження, яке їм потрібно, а також їжа. Продукти будуть передаватися це все на АТО.